Привіт! Це перша частина аірдропу зі ста доларів до тисячі або ж на iPhone. А в цьому марафоні ми будемо розганяти свій депозит зі ста доларів до тисячі протягом двох-трьох місяців, а може і чотирьох. Все залежить від тих проєктів, які ми будемо відробляти, наскільки швидко вони нам розведуть. Звичайно, цей марафон він е, унікальний тим, що тут немає якогось розгону на фічах, ще чогось. Тут будуть а, темки, які ми будемо крутити на біржах, а також від проєктів. Перша частина буде це проєкт, а, в якому нам буде потрібно а, заводити двадцять а, мультиаккаунтів, це якщо у нас сто доларів. Звісно, якщо у вас більший депозит, ви а, виконуєте на ту суму, яку вам буде зручно витратити та чекати аірдропу. Отож, одразу покажу, який проект ми будемо відробляти. Це LiveArt, Total Raised у них по інвестиціям це чотири і п'ять мільйонів. Саме цікаве, у нас є Binance Labs і OKX Ventures. Отож, якщо вони залістяться на Binance, це буде досить, я б сказав, круто. І користувачів там не дуже багато, тому що витрачаючи буквально три долари на аккаунт, ми вже увійдемо в топ п'ятнадцять тисяч, що я думаю, це досить є а, круто, тому що зараз аірдропи ніхто не крутить, а якщо витратити буквально а, на десять аккаунтів тридцять доларів, це будуть ікс три, ікс чотири, можливо ікс п'ять до тих, що ми вклали. А, в даному відео я буду усе покроково показувати, а, що нам потрібно купити, де нам потрібно купити, як ми це робимо та чому. Якщо ж у вас виникнуть якісь складнощі, то обов'язково пишіть в телеграм-канал, в чат, де я швидко надам відповідь, але кидайте скріншот, щоб я більш-менш розумів проблему. Отож, для початку, що нам взагалі потрібно, я буду показувати у, зі свого поста, який вже буде в каналі, що нам потрібно робити. А для початку нам потрібно закачати Netec браузер ей ді ес. Переходимо по цій ссылці та закачуємо. У нас буде ось таке віконце, ми тут вводимо а, пошту, пароль, я думаю, тут усе розберетеся, та закачуємо його а, на Windows. Якщо ж у вас є, то я думаю, проблем вам з цим не буде. Отож, ми переходимо в ей ді ес, у вас тут буде усе пусто, та нам потрібно буде оплатити місячний а, пакет. Ось тут ви обираєте, та ось тут на дев'ятнадцять доларів. А, зараз покажу по витратам також. дев'ятнадцять доларів ми оплатили, ей ді ес оплатили. А, тому в нас двадцять доларів йде на ей ді ес, це місячна підписка. І проксі. Проксі йде три, ну, чотири долари на сто проксів. Це дуже дешеві проксі, я рекомендую їх робити, тобто купляти на аірдропи, тому що вони дуже є дешеві і ніяк за них не бриють. Отож, у нас тут вийде двадцять чотири долара, і нам ще буде потрібно купити на кожен аккаунт на три долара матіка.
Я вирахував, скільки це буде. Це буде сто тридцять п'ять монет, а якщо точніше, на біржі це коштує п'ятдесят шість доларів. Таким чином, у нас ще будуть додаткові двадцять доларів на наступну підписку та на проксі на наступний місяць. І у нас тут вийде зі ста доларів зробити двадцять аккаунтів. А, що ж, якщо ми зробимо, витратимо буквально п'ятдесят доларів, то я думаю, що із п'ятдесяти доларів у нас вийде а, зробити двісті доларів. Таким чином ми зробимо, можна сказати, ікс три. Це якщо все буде гаразд. Звичайно, ви тут можете не очікувати якогось швидкого прибутку, але цей прибуток він є повільний, та з часом а, ми зможемо дойти а, до айфона. Звичайно, є такий шанс, що нас можуть побрити, тому якщо ви заходите м- з іншим, з іншою сумою і у вас більший депозит, беріть це собі на знак того, що є завжди шанс, ну як і в будь-якому проєкті, в будь-якій темці, навіть якщо акція це від біржі, є шанс, що нас побриють. Так, після того, як ми оплатили браузер, нам потрібно оплатити місячну підписку на WebShare. Тож ми переходимо на нього, я одразу сюди перейду, тут реєструємося, тут досить а, проста реєстрація, і заходимо ось сюди. Тут повинен стояти дата-центр та обираємо сто проксів. Ось тут ми їх обрали, вибираємо, які країни ми хочемо. А, так, тут ще по галочкам. Ось тут галочка повинна стояти, і ось у нас буде три сімдесят чотири долари в місяць. А, ми нажимаємо тут Continue. Оплата тут тільки з карти, а, з крипти не можна. Оце єдиний мінус, але я думаю, що буквально там двісті гривень, триста у вас заваляється на карточці, і ви зможете оплатити дані проксі. Отож, ми будемо використовувати дану площадку та ще їхній сайт, на якому нам буде потрібно прив'язати наш гаманець. А, так, зараз я покажу. Отож, ви оплатили проксі, ви оплатили ей ді ес. А, ми зараз будемо створювати а, новий профіль. Отож, переходимо в ей ді ес. Я видалю якісь лишні. Так, видаляю. А, що я роблю? Заходжу сюди, ім'я натискаю. Тут усе по стандарту, нічого не міняємо, без проксі, ейч ті ті пі ес. І вставляємо сюди проксі, які ми купили. Вставляємо одну проксі, нажимаємо перевірити проксі та заходимо. Так, ось я створив та заходжу в наш браузер.
Одразу нам буде потрібно а, встановити MetaMask. А, ми можемо просто вписати в Google MetaMask або просто а, будь-яким чином знайти на основному браузері та перекинути сюди посилання, просто вставити його. А, нажимаємо Create New Wallet, тут Agree, створюємо пароль та зберігаємо seed фразу. Все, ми створили наш MetaMask. Що нам далі потрібно? А далі нам потрібно зайти на їхній сайт, щоб бути учасником airdropу. Переходжу я на їхній сайт. Так, нажимаю тут "Прийняти участь". Так, і конектимо наш гаманець. MetaMask. Так, все є чудово. А тут нам будуть показувати, на якому ми місці, скільки у нас поінтів. Давайте я покажу на основі, як це буде виглядати. Тож переходжу сюди, бачимо, у мене чотири тисячі шістсот п'ятдесят поінтів. Я ще не виконував усі завдання, тому, скоріш за все, буду завжди триматися в топ десять тисяч, в топ п'ятнадцять тисяч. Це враховуючи те, що витрати на аккаунт всього-навсього три долара, а інвестиції в даний проект чотири і п'ять мільйона. А, що ж, думаю, це досить а, круто буде побачити, як він вийде. Ну, звичайно, зараз аірдропи усі погано виходять, але ікс два, ікс три, я думаю, що ми сміливо побачимо. Так, що ми далі робимо, це закидуємо на наш MetaMask сто тридцять п'ять монет. Ви можете, ну, як краще взагалі робити, це закидувати на кожен аккаунт по шість і п'ять мантла. Цього нам вистачить на тридцять кубів. Зараз покажу, що ми будемо виконувати. А, так, переходимо на основу. Одразу копіюю вам і вставляю даний браузер. Так, тут потрібно нам буде зареєструватись, тут доволі все просто. MetaMask обираю. І створюємо аккаунт. Так, все ми створили. Будемо проходити дану кампанію, за яку нам будуть сипати поінти. За кожен ось куб, тут за кожне завдання, нам будуть давати двісті п'ятдесят поінтів, плюс додатково ще від проекту двісті п'ятдесят. Отож, з одного такого мінту, тут потрібно буде мінтити ен еф ті, ми будемо отримати п'ятсот поінтів. А зараз покажу до прикладу. Спочатку хочу поповнити MetaMask та показати, як це усе буде виглядати.
Отож, копіюю просто адресу, нічого не додаю, воно все само додається там. Так, то заходжу на Bybit. Я купляв тут Matic, і я вже підготував певну суму на двадцять аккаунтів. І на кожен аккаунт я буду закидувати по, скоріш за все, що шість і п'ять матіків. Тож обираю тут Matic, ну, у нас один, ну, дивіться, один і один. Тоді я буду закидувати шість і шість матіка, так? А, ну там зразу прийде. Гаразд, шість і п'ять матіка я буду закидувати на кожен а, аккаунт. Одразу перейду, можливо, вони вже прийшли. Нажимаю квест. Що тут виконую? Тут усі квести одинакові, а нам потрібно мінтити на їх сторінці ен еф ті. ен еф ті коштує там копійки буквально для мінту, а самий куб тут буде коштувати нам, якщо не помиляюсь, нуль двадцять п'ять матіків. Тож ми нажимаємо Mint. Нас одразу просять додати мережу Polygon. Додаємо, свічуємо та робимо транзакцію, якщо ж вона, звісно, прийшла. Так, нажимаємо Confirm. Так, усе успішно. Ми виконали перше завдання, можемо нажати Verify. Бачимо, поки що транзакція не збігається, нам потрібно почекати тридцять секунд десять секунд. Так, усе прийшло. Тут ми нажимаємо Skip і мінтим куб. За що нам ще додатково, крім того, що ми змінтили на їхній, на їхньому сайті ен еф ті, нам дало двісті п'ятдесят поінтів, і за куб нам ще дасть двісті п'ятдесят. Ось зараз комісія у нас за один куб нуль десять центів, це нуль двадцять три матіка. Все, ми успішно його змінтили. Перейдемо далі. Можемо мінтити усі куби. А взагалом їх буде разом тридцять, і до тридцять першого серпня вони будуть виходити. Отож, якщо ви дивитеся відео двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня, то я думаю, що вам уже не варто заходити, так як вже трішки буде пізно. Отож, ми переходимо на любий так само їхній куб, так само мінтимо. Так, як бачимо, усі а, мінти вони одинакові, усі завдання одинакові, тут нічого немає складного. Так, також мінтимо. І зараз одразу подивлюсь, чи нам уже зарахували поінти. Так, ще немає, але тут у вас з часом появиться, що у вас п'ятсот поінтів, а, якщо ви одне завдання зробили. Ну, звичайно, нам потрібно робити усі завдання. Таким чином ми будемо а, на, на кращому місці а, в даному аірдропі. Скоріше за все, що вони планують закінчити аірдроп, і вже у вересні буде їхній Т Г Е, тобто лістинг на біржах.
Не бачив, щоб цей проект багато хто виконував. Бачимо, що у нас ще одна ен еф ті змінтилась. Заходжу також сюди та нажимаю Verify. І мінтимо знову куб. Так, можливо, у вас буде виникати запитання, а, чому так довго робити, а, тому що на один аккаунт буде виходити ну, близько десяти хвилин, але ви можете використовувати синхронізатор на ей ді ес, якщо ви більш а, користувач продвинутий. Для цього нам потрібно буде нажати на синхронізатор, а відкрити профіля, нажати ось тут, що всі вибрати, та почати синхронізацію. Таким чином, за допомогою одного профіля ми будемо контролювати всі інші, і це прискорить наш час. Не рекомендую багато відкривати, тому що можуть побрити. Але я думаю, що такого, скоріш за все, не буде. Проект і так має мало користувачів, та тому можна абузити. Схожа airdropна система була у Ancient вісім, там також буквально п'ять хвилин часу на аккаунт, і він видав досить гарний прибуток до ікс п'ять, до тих вкладень, які ми зробили. Тому, думаю, також LiveArt нас нагодує. На цьому у мене усе, друзі. Якщо у вас будуть виникати будь-які запитання, заходіть в телеграм-канал, даний пост уже буде в телеграм-каналі, і ви зможете виконувати дану airdropну кампанію. Після чого, як нам роздадуть, я буду записувати другу частину марафону. На цьому хотів би подякувати вам за перегляд даного відео та до зустрічі!